Попри розпал спекотного літа за вікном, Федерація боксу Дніпропетровської області – одна з небагатьох громадських організацій на мапі регіону, яка навіть у сезон канікул і відпусток не зменшує обертів і, окрім навчально-тренувального процесу і зборів, паралельно бере участь у низці всеукраїнських турнірів, які проводить власні. Так у понеділок на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради стартував номінально чемпіонат області серед юніорів, юнаків та дівчат 2009-2010 років народження, а також серед дорослих чоловіків і жінок, який триватиме протягом тижня до п'ятниці. За підсумками сутичок серед понад 150 учасників з когорти переможців і призерів буде проведено відбір і сформовано склад команди Дніпропетровщини, на яку далі очікують подібні змагання національного масштабу, де вже буде скомплектовано збірну України.
Попри що літо, але календарний графік йде за планом. Сьогодні проводимо чемпіонат області 2009-2010 року народження. Приймає участь близько 150 спортсменів. Буде гаряче, буде клас. Далі більше. Дякую.
Очікуємо вибрати найкращих, щоб створити гарну, сильну збірну і показати гарні результати на відбірковому всеукраїнському. Є у нас багато лідерів, які можуть себе показати, але від бою до бою ми ростемо, отримуємо новий досвід. І сподіваюся, що хтось із нашої збірної потрапить все ж на чемпіонат України.
Стисла урочиста церемонія відкриття чемпіонату традиційно увібрала у себе хвилину мовчання на знак подяки і пам'яті тих, кого забрала клята війна Росії. Після чого учасників, суддів та уболівальників привітав і побажав успіхів віце-президент Федерації боксу Дніпропетровської області, директор КДЮСШ з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Олександр Багацький. А завершальним акордом і водночас прологом турніру стало виконання заслуженою артисткою України Зінаїдою Чепою державного гімну України, який і дав старт сутичкам. Тренер-викладач прифронтової, якщо вже не більше Покровської дитячо-юнацької спортивної школи Синельниківського району Віктор Горобець, попри труднощі, привіз на змагання боєздатну команду і з гарним настроєм розраховує на медалі, причому і найвищого гатунку.
Настрій бойовий, як завжди. Ну, приїхали за перемогою. Так, важкі часи, зараз важко готуватись, але керівництво наше все для нас робить для того, щоб ми виступали. Ну, стараємося. Я надіюсь, що будуть перві міста. Звісно, за першими містами приїхали.
На нагороду і на потрапляння, як мінімум, до збірної Дніпропетровської області плекає надію і вихованець боксерського клубу «Ринг» Кам'янського Данило Рохтін. Хоча, говорить, зробити подібне буде вкрай складно, адже головний суперник у його ваговій категорії – один з кращих друзів Олександр Коваль з Дніпра. Такими вони залишаються поза рингом, а в оточенні канатів суперники, і долю їхнього протистояння вирішить майбутній бій.
Це мій кращий друг Олександр Коваль. Ми з ним в одній вазі, так що Будемо боксувати. Я очікую тільки перемоги, щоб поїхати на турнір сильніших та вибороти перше місце.
Протягом наступних 2 днів триватимуть сутички попереднього кваліфікаційного етапу, після якого визначаться фінальні пари, які у п'ятницю і з'ясують переможців і призерів усіх вагових категорій двох вікових груп. Зрештою, про подібне обов'язково згодом після їхнього завершення і нагородження.